Ашваганда – дуже популярна добавка, але чи дійсно вона така ефективна і корисна? Розберемо лише науково підтверджені факти. Перше, ашваганда дійсно ефективно знижує рівень стресу і зменшує рівень кортизолу, гормону стресу. Це показало рандомізоване подвійне сліпе дослідження 2012 року. Рівень кортизолу в піддослідних знизився майже на 30%. Друге, ашваганда підвищує рівень тестостерону та покращує фертильність у чоловіків. Два дослідження 2010 і 2019 року показали, що ашваганда підвищила рівень тестостерону на 17% і покращила рухливість сперматозоїдів на 57%. Третє, важливе для спортсменів. Ашваганда покращує силу і витривалість. Дослідження 2015 року серед чоловіків, які займалися силовими тренуваннями. Через 8 тижнів прийому ашваганди 600 мг щодня приймали, збільшилась сила в жимі лежачи на 46,3%, покращилась витривалість на 13,6%, а приріст м'язової маси був майже вдвічі більший, ніж у групі плацебо. Четверте, ашваганда підвищує когнітивні функції та пам'ять. Дослідження 2017 року: вплив ашваганди вивчався на 50 дорослих із когнітивними порушеннями. Через 8 тижнів у них покращилась пам'ять на 21,5%, швидкість обробки інформації зросла на 18,6%, ну і зменшився рівень тривожності та стресу. А ще одне дослідження 2008 року показало, що ашваганда може знижувати рівень цукру та підтримувати здоров'я серця. Що дуже важливо, це саме якість ашваганди. Всі наукові дослідження, які показують ефект ашваганди, використовували стандартизовані екстракти 5 або 10% вітанолідів. Високим стандартом якості є стандарт ось такий КСМ 66, що має 5% вітанолідів. Вітаноліди – це активні сполуки, які, власне, і дають ось ці ефекти ашваганди. Тож обов'язково звертайте увагу на це при виборі ашваганди, тобто має бути не менше 5% активних вітанолідів. Ну і як приймати? Рекомендації: 400-600 мг ашваганди ось такого стандарту КСМ 66, що містить 5% вітанолідів на день. І не забувайте, що, як завжди, можете вигідно замовити ашваганду і інші продукти спортивного харчування на сайті gymbeam за промокодом Glebov5 вам буде знижка. Посилання в описі.